Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про довіру до Божого замислу і до Божих планів. Ми знаємо історію з вами Йосипа, зради, які він пережив, і зради від рідних, від близьких, від друзів, взагалі дуже важке життя. І це дуже схоже на те, що ми переживаємо з вами тут, зараз в Україні, з тими викликами, якими ми зустрічаємося сьогодні. І в Буття п'ятдесятому розділі Йосип каже такий висновок своїм братам. Ви задумали зло проти мене, та Бог перетворив його на добро, щоб сталося те, що є сьогодні, щоб зберегти життя багатьом. Ми інколи не розуміємо планів, ми інколи не розуміємо, для чого і чому саме так, але якщо ми довіряємо Богові, ми отримуємо найліпші результати, і це те, що ми потім розуміємо благословення, яке ми отримуємо, і не тільки ми отримуємо, а яке приходить через нас іншим людям. І так, таке, що він каже: отже, не бійтеся зараз, я підтримуватиму вас і ваших дітей. Так він заспокоїв їх добрим словом. І нагадую, що ми говоримо з вами про те, щоб ми, як церква, були готові прийняти військових, прийняти ветеранів, їх сімей, людей, які мають особливі потреби, бо робили особливі речі для того, щоб врятувати кожного з нас. І це дуже важливо. Дуже важливо бути підтримкою, бути тими, хто не просто підтримує, а хто прийме. Кожному з них, як і нам з вами, потрібен саме цей момент прийняття. І давайте будемо молитися саме за те, щоб церкви, кожен з нас з вами, бо церква – це не стіни, це люди, щоб кожен з нас з вами був готовий на момент, коли до нас почнуть приходити люди з такими травмами, з такими переживаннями, з такими потребами, щоб ми були готові їх прийняти, допомогти, послужити, а вони, щоб в свою чергу не користувалися нами, нашою церквою. Господь, я дякую Тобі за цей день, я дякую Тобі за ці можливості, які Ти даєш. Я дякую, Господь, за те, що Ти любиш, Ти оберігаєш, Ти благословляєш, Господь. Я дякую Тобі за цю війну і за ті випробування, які у кожного з нас є, Господь. Я дякую Тобі за всі відносини, що в них відбувається. Я дякую Тобі за ці важкі уроки життя, за цей досвід. Але він прекрасний, бо він в Тобі, Господь. І інколи ми вчимося не просто як робити, але як не робити. І я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти З часом, згодом будеш розширювати наші церкви, ти вже це робиш в багатьох містах. Допоможи нам приймати такі сім'ї, таких людей, допоможи дивитися на них з гідністю, з честю, Господь. Допоможи нам служити їм і показувати Твою любов, Господь, і прославляти Твоє святе ім'я, Боже. Я дуже Тебе прошу, щоб кожен член церкви, неважливо якої деномінації, був готовий, готовий обійняти, готовий поговорити, послужити, підтримати і таким чином показувати Твою любов і розширювати Царство Твоє. Дякую Тобі за все. Амінь.